Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Ну, власне, про фронт будемо говорити. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Мене от порадувала інформація сьогоднішня, що швидка допомога військова їде до нас із Данії та Чехії. Там і танки, і бойові машини піхоти, і ще якісь речі. Це геть уже екстрена допомога, чи це те, що було заплановано і раніше, і має зараз надійти на фронт?
Ну, дійсно, новина гарна, але ця техніка навряд чи надійде в найближчими тижнями, тому що її треба ще відновити. І, скоріш за все, це буде перший квартал наступного року. В ідеальних варіантах це якраз танки, стрілецька зброя від Данії і Чехії. І, до речі, коли ми говоримо про Данію, то нагадаю про те, що Данія сказала буквально вчора на Рамштайні, що в першому кварталі наступного року вона передасть нам перші F-16. Так що Данія і Чехія, в принципі, роблять велику справу з точки зору пришвидшення надання тієї зброї, яка нам дійсно потрібна на полі бою. А далі у нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про систему ППО нового зразка, яку вже використовують наші військові на полі бою для знищення шахедів, про ситуацію на Лиманському напрямку, де тривають бойові дії, і про успіхи та проблеми наших оборонних підприємств на продовження того, що ти говорив, Василь, з керівником компанії «Українська бронетехніка». Про все це за мить. Отже, коли ми говоримо про фронт, то тут треба знову зважити на статистику Генерального штабу, яка показує суттєву інтенсивність бойових дій за останні декілька днів. От за минулу добу було 95 бойових зіткнень і суттєво зросла кількість втрат у противника. Зокрема, знищено 990 загарбників і 42 танків. За даними на попередній день йшлося про 820 знищених ворогів і 34 танки. Тобто ми бачимо, що якраз ці показники суттєвого збільшення втрат противника і є ознакою того, що на всій лінії фронту відбувається активізація і наші військові добре роблять свою справу, попри те, що ворог намагається підтягувати резерви і спробувати на окремих ділянках протискати нашу оборону. І коли ми, окрім того, що завдано значної кількості знищеним танкам противника, особовому складу, сьогодні ми бачили відео від командування повітряних сил, де знищуються шахеди, і це відео нам показує, що нарешті є підтвердження того, що використовується новий комплекс протиповітряної оборони. Це, власне, така гібридна розробка, яка була передана від британців, де використовується вантажівка «Супакат». Вона має там встановлено РЛС і має авіаційні ракети, які прилаштовані для виконання функцій знищення тих же шахедів в версії «Земля-повітря».
І фактично ця система досить ефективна для знищення шахедів там на дальності там до 10 кілометрів. І це говорить про те, що спектр засобів ППО у нас активно розширюється, особливо, що ми згадаємо про те, що за підсумками вчорашнього Рамштайну оголошено про постачання ще якихось нових зразків, яких поки що немає в українській армії. І знову сказано про Петріоти, IRIS-T, NASAMS, які так само нам будуть постачатися. Так що ми дійсно розуміємо, що наші партнери надають нам суттєву підтримку для того, аби зимою ми мали більше можливостей для знищення російських ракет, які ворог буде використовувати для своїх терористичних атак. А далі щодо ситуації на лінії фронту за окремими напрямками. Більш детально ми будемо говорити про Куп'янсько-Сватово, Кремінну. Це той напрямок, який так само зараз є достатньо активний, тому що у зведенні Генерального штабу з тих бойових зіткнень, яких було 95 за минулу добу, 10 було на Куп'янському напрямку, а південніше, там на Лиманському, було 15 атак ворога, які були відбиті. Лиманський напрямок у нас фактично охоплює там і Макіївку Луганської області, і Торське, і Серебрянське лісництво Донецької області. Там якраз тривають тривалі зіткнення з противником. Ворог свого часу намагався там протискатися, йому завдали суттєвих втрат, але все рівно противник накопичує сили і намагається якимось чином впливати на нашу оборону. Що там відбувається на одній з цих ділянок, ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається старший лейтенант Сергій Дібров, це начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади, яка діє, як я розумію, на напрямку ближче до Лиману. Пане Сергію, радий бачити і чути вас в ефірі каналу «Еспресо».
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади? Як змінилася ситуація за декілька днів? Тому що зведення Генштабу показують, що динаміка намагань противника збільшується. Що це значить на практиці в тій зоні, де діє ваша бригада?
Ну, починаючи з початку жовтня, ми відчули активізацію ворога на нашому напрямку, це є. І потім була така погодна пауза через непридатні для польоту безпілотної авіації умови. Знизилася активність всіх родів військ ворога, тобто артилерія менше застосовувалася, і безпілотні апарати ударні менше застосовувалися, і обстрілів навіть зі стрілецької зброї було менше. Зараз погода покращилася з точки зору погоди, але ситуація ускладнилася, тому що знов активізацію ми відчуваємо. Артилерія, знов
Зараз у нас є проблема зі зв'язком. Зараз ми перенаберемо нашого гостя. Я скажу, що це 21-ша бригада, це нова бригада, яка створювалася в форматі отих двох наших корпусів наступу. Ця 21-ша бригада зараз діє на Лиманському напрямку. Напроти неї, ймовірно, стоїть оця нова російська армія. Зараз ми про це запитаємо. Пане Сергій, продовжуйте вашу думку, тому що зв'язок трошки був ускладнений.
Ну, загалом, якщо казати, з початку жовтня ми відчуваємо пожвавлення, інтенсифікацію дій ворога на нашому напрямку, на який впливають погодні умови. Зараз погодні умови добрі для того, щоб щось діяти, і тому ось зараз ми відчуваємо, що активніше вони стали і обстрілювати, і стрілецькі бої зав'язуються, і артилерія використовується, і безпілотні апарати починають працювати. Тобто, так, щось відбувається, сказати, що дуже активно на нашому саме напрямку наше я не можу сказати, що дуже активно напрямку, що більш нас, але все може змінитися, може наш найгарячіше.
Пане Сергію, якщо зараз ви мене чуєте, хто зараз ваш противник? Тому що є припущення, що якраз в цій зоні там має діяти оця недоформована 25-та російська загальновійськова армія, яка, напевно, частину своїх дивізій чи бригад якраз розміщує напроти вашої бригади. Як вони діють, чим оснащені, які наміри, що показують перехоплення їхніх розмов?
Так, розвідка каже, що навпроти нас працює 25-та армія. Сусіди наші брали в полон російських військових, і вони були саме з цього з'єднання. Кажуть, що вона була утворена влітку, і вона недостатньо сформована, недостатньо тренована. Скажу так, ми на своїй ділянці не бачимо з їх боку ані якихось там дуже нефахових дій, ані якихось там дива військової підготовки, дива військової доблесті вони теж не показують. Тобто працюють так, як працювали росіяни раніше, без м'ясних штурмів, без якогось там героїзму, без якогось там занадто великої кількості помилок. Так, вони несуть втрати, вони намагаються щось робити. Сказати, що це елітні війська, ми не можемо, сказати, що це зовсім не підготовлені, але все ж таки, навіть якщо це щойно мобілізовані, в них є офіцери досвідчені, в них є командири, і це якась все ж таки бойова сила, регулярні війська російської армії. Ось приблизно проти такого ворога ми зараз стоїмо.
Чи використовує противник бронетехніку для своїх штурмів? Чому питаю? Тому що знаю, що ваша бригада оснащена і леопардами, і найкрутішими БМП CV-90. І чи були вже варіанти, мовно кажучи, коли перевага наших леопардів була помітна на полі бою в протистоянні там з тими зразками бронетехніки, яка є у противника?
Противник використовував активно свою бронетехніку і використовує зараз. Зараз за враженням, скажімо так, інтенсивність ця зменшилася. Наша бронетехніка теж без роботи не стоїть, але, скажу так, я інтенсивно спілкувався з нашими танкістами, вони кажуть, що в них є, ну, мрія нарешті побачити в прицілі свого танку «Леопард», побачити російський танк. Тому що вони знають, що постріл з танка «Леопард» з ймовірністю відсотків 90 на відстані 1,5 кілометри проб'є башту танку Т-72 наскрізь бронебойним підкаліберним снарядом. Вони хочуть це перевірити не в полігонних умовах, як вони тренувалися, а хочуть перевірити це на полі бою. Але ситуація складається так, що танки працюють проти вогневих точок противника, танки працюють на полі бою, наші танки, але не бачать в своїх прицілах танків росіян. Це дуже, скажімо так, прикро їм це відчувати, але факт є факт. Танки росіян або не потрапляють до лінії зіткнення і відстрілюються, скажімо так, на дальніх подступах, або шукають такі можливості для застосування, щоб не перетинатися з нашими танками. Бояться, скажу прямо, бояться. І правильно роблять. Раніше були ситуації, коли навіть доводилося з БМП СВ-90 відганяти російські танки від передової, були такі моменти. Це було успішно, тобто навіть гармата 40 мм шведської БМП, вона є загрозою для російського танку і може йому дати відсіч. Були такі моменти. Ну, зараз танкісти наші дуже все ж таки хочуть це робити. І це головне призначення цього танку. Ну, поки що не вдається.
<laughs> Ясно. Насувається зима, як я розумію, це буде така перша зима для вашої бригади, чи вже не перша, і яким чином забезпечена фортифікація в місцях дислокації ваших батальйонів, чи є можливості закріплюватися, заглиблюватися, чи все це доводиться робити насамперед за рахунок, ну, власних зусиль, за рахунок саперних лопат, чи є якась техніка, яка дозволяє, ну, посилювати фортифікацію на тих ділянках, де стоїть ваші підрозділи?
Для нашої бригади це друга зима. Перша була, скажімо так, тренувальна. Ми формувалися в зимовий період, ми навчилися, і досвід облаштування позицій, облаштування житла, для облаштування бліндажів для зимового періоду, певний, маємо.
Тому зима для нас не є несподіванкою, не є якимось сюрпризом. Стосовно облаштування позицій, там, де є можливість використовувати техніку, тобто де можна її використовувати безпечно, ми її використовуємо. Але ближче до передка, там, де працює ворожа розвідка, де літають ворожі безпілотники, ударні безпілотники, все ж таки головним інструментом для фортифікації залишається лопата. Лопата – це завжди в усі часи було головною зброєю піхоти, і воно залишається і досі такою. Працюємо, робимо бліндажі, матеріали для цього є, досвід є, розуміння для чого є, і тому бійці працюють.
А всі речі пов'язані там з перехід на зимову форму одягу, генератори, інші речі, все це є в наявності, тобто чи готові ви, умовно кажучи, до похолодання?
Так, звісно, дякуємо і службам постачання, службам логістики Збройних сил, і волонтерам. Генератори є, вистачає і для виконання бойових завдань, і для побуту. Тобто це не є зараз великою проблемою. Звісно, генераторів ніколи багато не буває, але зараз є в достатній кількості. Це ж стосується інших матеріалів, там, які необхідні для обладнання всього цього. З зимовою формою одягу, знов-таки, ще рік тому все вирішено. Зараз українська армія не знаходиться в такій ситуації, коли б це було б дійсно серйозною проблемою, щоб це було катастрофою, щоб доводилося збирати речі для армії, як зараз, наприклад, це доводиться робити навіть армії оборони Ізраїля, які після мобілізації резервістів стикнулися з дефіцитом військового одягу. Це не скажу, що це нормально, але це ось така ситуація була в Україні 1,5 роки тому. Зараз цих проблем ми не відчуваємо.
Пане Сергію, дуже дякую за те, що знайшли час для нашого включення. Сподіваюся, що в наступних програмах ми більш детально поговоримо про бойову діяльність 21-ї окремої механізованої бригади. А нашим глядачам нагадаю, що це був Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади, яка створена в форматі такої нової хвилі посилення Збройних сил, використовує леопарди, використовує CV-90, має досвід боротьби з противником. Цей досвід стає все більшим і більшим з огляду на те, що завдання перед цією бригадою полягає в тому, аби не пропустити сили противника і завдати ворогу максимальних втрат на полі бою, що, власне, і відбувається. Але щоб ефективно знищувати противника, треба досконало знати ту техніку, яка є в твоєму розпорядженні, ефективно використовувати засоби враження, починаючи від ПТРК різних типів і завершуючи там ПЗРК. І на це скеровані зусилля компаній, які створюють або тренажери для такої техніки, або симулятори, які дозволяють нашим військовим швидше опанувати ті чи інші зразки і дійсно ефективно їх використовувати на полі бою. І є така українська компанія під назвою PCC Logistic 7, яка розробила низку рішень, які скеровані на те, аби покращити використання закордонних систем озброєнь в бойових діях. І зараз ми чекаємо на долучення до нашого ефіру співвласника компанії PSS Logistics 7, яка якраз і займається цим напрямком. При тому скажу, що в Україні є декілька компаній, які забезпечують виготовлення складних тренажерів для бронетехніки. Є компанії, які розробляють потужні системи для підготовки цілих розрахунків систем протиповітряної оборони на кшталт, такі як, зокрема, ЗРК БУК С-300, і ці системи суттєво посилюють можливості наших розрахунків, аби перед реальним використанням на полі бою вже мати не лише окремих підготовлених там членів розрахунку, а вже відпрацьовані цілі екіпажі, які здатні виконувати ті чи інші бойові завдання. І зараз до нас долучається Ігор Білов, співвласник компанії PSS Biologistics 7, яка розробила низку рішень для наших Збройних сил. Пане Ігоре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, мене чути.
Так, добре чути. Хотів би насамперед запитати вас, в чому особливість тих симуляторів, які ви розробили, який перелік зразків озброєнь вони покривають і яка реакція від наших військових, які, ймовірно, їх вже використовують?
Наразі ми розробили симулятори з вогневої підготовки з елементами тактичної підготовки. То є симулятори, які повністю відповідають за своїми макетами, масогабаритним характеристикам певної зброї, яка є на озброєнні в Збройних силах України, і софтверна частина повністю відповідає математики та балістики певного виду озброєння, та також похибки на вітер та погодні умови, за урахуванням погодних умов. За допомогою таких симуляторів можна тренуватися досить швидко і ефективно без використання боєкомплекту, тобто то є дуже ефективним та сучасним видом навчання військових у всьому світі, і ми долучили своєю розробкою саме такі симулятори до Збройних сил України.
А які зразки озброєнь закордонного покривають ті симулятори, які вже розроблені вашою компанією?
На сьогодні в нас є приблизно більш ніж 30 симуляторів різноманітної зброї, за допомогою яких можна вже тренуватися. Це майже вся зброя, яка стоїть на озброєнні Збройних сил України, починаючи від стрілецької зброї, таких як автоматична зброя, пістолети, також гранатомети всіх видів, це РПГ-7, РПГ-22, 26 і найсучасніші види озброєння, які нам надали саме західні наші колеги, партнери, Це NLAW, наша гордість – це Джавелін, який наразі є досить складною зброєю і потрібно знати, як користуватися, та переносні зенітно-ракетні комплекси, такі як Стріла, Ігла, Стінгер, та навіть польський варіант Перун у нас теж вже є у вигляді симуляторів. І сьогодні вже хлопці навчаються в навчальних центрах щодо Збройних сил України, та також у нас є особисті певні майданчики, на яких можуть приходити бійці і тренуватися безкоштовно.
А чи є з боку Міністерства оборони якісь вимоги до тренажерів чи симуляторів? Тому що я знаю, що в попередні роки був достатньо такий складний процес взаємовідносин з Міністерством оборони, були різні там тертя між різними компаніями. Тож, чи відповідають ваші симулятори вимогам, які висуває Міністерство оборони, чи берете ви участь в тендерах, які там оголошує там управління бойової підготовки чи управління логістики, не знаю, хто саме точно.
Ну, по-перше, звісно, є певна методика, по якої потрібно довести, що саме ці симулятори, вони відповідають певним характеристикам реальної зброї, і що таке тренування буде ефективним і буде корисним. Тобто, що воно дійсно відповідає справжньому пострілу, математики, балістики, та саме макет відповідає масогабаритним характеристикам, та можна його використовувати в різних варіантах, в яких може опинитися такий симулятор в Збройних силах України. То ми досить потужно працюємо з військовими і з бойовими інструкторами, і з військовими, які відповідають саме за ці характеристики, за цю перевірку. І ми довели на сьогодні, що такі симулятори, вони дійсно відповідають всім характеристикам, які потрібні. Щодо тендерів, ми саме є розробниками, ми є виробничою компанією, в нас є партнери, які знають, як брати участь в тендерних закупівлях та як працювати саме зі Збройними силами України з боку документообігу, і вони займаються такими, допомагають нам займатися цією бюрократією. А ми зосередилися саме на розробці і на своїх волонтерських проєктах, де хлопці можуть тренуватися безкоштовно.
Пане Ігоре, а от куди зараз рухається тоді компанія в своїх проєктах? Головне треба що? Забезпечити масштабування тих зразків, які на сьогодні є, чи, можливо, є якісь інші проблеми? І хотів запитати, чому ви долучились до цієї, Національної асоціації оборонних виробників озброєнь? Напевно, ви сподіваєтесь на те, що в колі партнерів буде легше долати поточні проблеми, які, можливо, виникають при масштабуванні або при інших питаннях, які стосуються створення симуляторів та тренажерів.
Ну, взагалі-то ми розробляли ігрові продукти до повномасштабного вторгнення. Ми були відомі як IT-команда, IT-компанія. У нас був невеличкий мілітарі направлений проект, але коли почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, ну, нам було не до ігор, і ми почали зосередили всі свої зусилля, і наша команда зосередила всі свої зусилля саме на цьому проєкті: симулятор вогневої підготовки, елементи тактичної підготовки, сценарії і розробка новітніх модулів зброї, щоб використовувати в режимі тренування. І коли ми масштабували цей проект, нам потрібно було збільшувати команду, і вже ми сформувалися як така компанія з ідейно направлена на те, щоб Україна отримувала сучасні симулятори, і тренування мобілізованих хлопців було якнайшвидше, якнайефективніше, дешевше, безпечніше, та це наша головна мета, головна справа. Сьогодні ми працюємо над
Пане Ігорю, буквально, на жаль, вибігає час. Я хотів би і далі з вами продовжити розмову. Думаю, що ми зробимо в наших наступних програмах. А вам подякую за те, що ви зробили гарний продукт для наших Збройних сил. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Ігор Білов, це співвласник компанії PSS Biologics 7, яка виготовляє симулятори, які, сподіваємось, будуть ширше використовуватися в Збройних силах України і в інших силових формуваннях. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими.